Доброго ранку, вон Рудий сидить, бачите? Я його кликаю. Ей, кінтуха! Рудий! Ей! То Рудий йде до мене в гості, бачите? Ось він зараз прийде. Ось він. Привіт, Рудий! Ей, кінтуха! Привіт, кінтуха! Привіт, на! На! На, на! На, на! На, кінтуха, жуй. Привіт, Рудий! Ох, Рудий, привіт, Рудий, як твої вушки? А вушки, Рудушки, а вушки, Рудушки, ох, Рудий. Рудий, привіт, як твої справи? Все добре в тебе? Ох, Рудий. Як завжди, з самого ранку Рудий приходить до мене в гості. Я його пригощаю горішками. Фундук і миндаль найсмачніше. Рудий, на. На, на. Ой, як смачно. А ці вушки його, да? Ох, Рудий. А вушки твої. Фундучок. Ммм, фундучок смачний такий. Ох, і фундучок то смачний. Так смачно фундучок. Ну, такі вушки, рудушки, такі піпець. І хвостик такий, дивіться, хвостик. Хвостик Рудий. Ось такий. Кінтуха. Рудий, смачного тобі. Сіржі вушки, вушки і хвостик. Хвостик. Добрий вечір, Рудий. Як твої справи? Привіт, Рудий. Оце його вушки. І хвостик. Вушки Рудий. Завтра ми поїдемо, Рудому залишимо величезну купу горішків, щоб міг приходити їсти, да, Рудий? Кушай, кушай, мой хороший, кушай. Кушай, кушай. Хвостик такий в нього. Робимо, друзяки, запас. Як ви бачите, які горіхи. Йому вистачить насіння на сьогодні та на завтра сто відсотків. На сьогодні ще не було. Побачимо, продуло, але подарунок ми готували.